Повалене. Дерево повалене, Вован. Дерево повалене.
Бачу, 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 бачу.
Біля мене, ось.
Бачу, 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 бачу. Ну давай. Це, це хто? Це хто?
Я убив типа. Він в полі лежав, целився в мене.
Це на мене. Це по мені.
Убив. Убив одного. Убив, убив.
По...
А, давай, нормально, нормально. Я його убив, ти розміняв, ти лежиш, да?
Да, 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 да.
А у тебе є е, на, ну, зброю?
Машина!
Де? Куди їде?
Тут де я того вбив. Поможи, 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 мене вб'ють.
Біжу, біжу, біжу. Я не бачу. Я нікого не бачу. Я не знаю, де машина.
Тут де того тіпа ти вбив. Біля мене.
Я тут біля бочки щас, Вов. А, бачу.
І я, і я, я біля бочки стою. Він приїхав. е, Це хто?
Вован, поможи!
Це ти?
Та тут до убий всіх. Я справа від тебе.
Одного нокнув.
А! Це, ф- це по мені! По мені, по мені, по мені.
Я одного вбив, одного вбив.
По мені.
Другого не бачу, другого не бачу.
Біля мене.